Ось такий брикет із запахом м'ясо-кісткового борошна і розміром близький до сірникової коробки містить в собі запаяну капсулу із вакциною від сказу. На нього можна натрапити на території мисливських угідь Миргородського району. І хоча принада і вакцина у ній зовсім безпечні як для тварин, так і для людини, краще їх зовсім не чіпати, пояснює начальник Миргородської дільничної лікарні ветеринарної медицини Віталій Ярмоленко.
Якщо свійським тваринам ми можемо зробити вакцинацію уколом, ін'єкцією, от диким тваринам всі розуміють, що ін'єкцію зробити не можна. Для цього виготовили вакцину для пероральної імунізації. Цей брикет цілком безпечний для всіх видів тварин і для людей. Але якщо побачите цей брикет десь у лісі, будь ласка, не чіпайте. Її повинні з'їсти дикі м'ясоїдні для того, щоб був імунітет. Якщо буде імунітет у диких м'ясоїдних, у лисиць, адже лисиці є основним переносчиком вірусу сказу, так що в нас буде менше сказу, територія буде більш благополучна.
Втім, принада розрахована не лише на лисиць, а й на інших м'ясоїдних тварин, у тому числі і на бродячих собак та котів.
З початку 2024 року на території Миргородського району було зафіксовано 4 випадки захворювання на сказ тварин. Із них одна лисиця, два кота і один собака. Один із котів був безпритульний. Тобто ця вакцина дуже буде нам корисна для вакцинації як диких м'ясоїдних, так і для бродячих тварин, яких немає власників і яких ми не можемо виловити для того, щоб зробити ін'єкційну вакцинацію проти сказу. Ще хочу зауважити, що дана вакцина перший раз в цьому році за більше ніж 10 років розкладається двойною кампанією. Була весняна кампанія і тепер осіння кампанія. Тобто ми будемо надіятися, що після двох кампаній імунітет проти сказу в диких м'ясоїдних тварин, тобто в дикій фауні, буде кращим, тварини будуть імунізовані і менше будуть перезаражати домашніх тварин.
На території Миргородського району вакцину розповсюджують працівники районної державної лікарні ветеринарної медицини, мисливських та лісових господарств. Кампанія триває з 14 по 24 жовтня. Загалом на площі 1019 квадратних кілометрів мисливських угідь розмістять більше 25 тисяч доз.